Які подарунки були в мене під ялинкою в цьому році? Перша коробочка, яку я відкрию, від мого коханого. Він подарував мені кеди від Сен Лоран, які були в моєму wishlist. Вони неймовірно гарні і дуже круто вписуються в мій гардероб. І що не менш важливо, ці кеди супер зручні. Наступна коробочка також від Тимура. Він подарував мені новорічну чашку від Гуня зі змією. Наступний подарунок від родини мого нареченого. І в цьому пакунку був светр з принцесою Діаною на лижах. Я дуже цікавлюся британською королівською родиною, тому це стовідсоткове попадання. Собі від себе я зробила два подарунки. Перший – це новенький теплий шарф. Ну а другий – це короткі біленькі мунбути. А чи знали ви, що це взуття не поділяється на лівий і правий? Наступні подаруночки зробила мені подруга. В цьому пакунку був неймовірно гарний крем для рук від Шанель. Вона також подарувала мені підставку для свічки, яку я дуже хотіла. В подарунок від іншої подруги я отримала чашку від Гуня. Всі мої близькі знають, що я збираю колекцію, тому отримувати такі подарунки особливо приємно. Деякі подарунки ще в дорозі, але зробити цю розпаковку я дуже хотіла.